Вітаю вас, друзі! Тема сьогоднішнього відео – ремонт тріщин на глиняній стіні. Ось ми бачимо глиняна стіна. Є тріщина. Чому вона з'явилася, то вже діло технічне. Зараз питання в тому, що з нею робити. Немає значення, яка це стіна, стара, нова. Методика та етапи робіт однакові. Ось у нас є тріщина. Ми спочатку ось таким шпателем розшиваємо цю тріщину. Глибина, на яку розшивається, треба дивитися по місцю. Тобто, наскільки тріщина глибока, наскільки вона і розшивається. В даному випадку, бачите, глибоченька, тому розшиваємо максимально її. Ось такі тріщини маленькі можна трошечки розшити. Але ось бачите, ось випадає. Тобто була маленька, а по факту була пустота. Тому краще розшити її глибше. Ось, бачите, ось вона. Ось, ось оця пустота і дала нам тріщину. Тому ми її розшиємо. І все, і потім заробимо. І ось таким чином спочатку розшиваються всі тріщини, які є на стінах. Після того, як ми всі тріщини розшили, ми маємо їх заробити. Перед цим ми маємо погрунтувати поверхню та нанести розчин. Зараз ми ґрунтуємо поверхню, далі ми покажемо, як вони будуть зароблюватися. Ґрунтуємо силікатною ґрунтовкою глінкосилікати або за допомогою розпилювача, або за допомогою щітки, кому як зручно. В нашому випадку ми можемо ґрунтувати розпилювачем. Ось таким, ось таким чином ґрунтується вся поверхня. Після того піде етап уже зароблення тріщин. Слідуючим етапом в ремонті тріщин є змочування поверхні. Поверхня погрунтована, тріщина змочується.
Береться базова суміш і забивається в тріщину. Все. Коли зробили, ось таким рухом знімаємо залишки суміші та залишаємо, щоб вона висихала. Якщо тріщина глибока, то можна додатково вкласти скловолоконну сітку. А так як у нас все буде ще армуватися скловолоконною сіткою, тому ми конкретно в тріщину її не вкладаємо. Ось ви бачите вже результат, як зроблені тріщини. Після того, як тріщини висохли, ми їх прогрунтовуємо і після будемо наносити сітку. А знаєте, як з'явилися трипільські символи? Да все просто. Просто в трипільців були глиняні хати, вони тріщали. Коли вони зароблювали тріщини, получалися їхні, отримувалися їхні такі малюнки. Ну, приблизно як оце у нас. А щоб зразу було красиво, вони їх брали кольоровою глиною і розмальовували, а потім ці малюнки переносили на горщики та побут. Ось таким чином. Ну, це наша теорія.